От так буває, стараєшся, стараєшся, а відео записується з непрацюючим мікрофоном і доводиться все по новій. Мене звати Дмитро, ви на каналі DTim, і давайте розберемо вдруге для мене, що відбулося на маркеті, що будемо очікувати. Почнемо з DXY. Значить, DXY вчора очікував як на лонговий рух від зняття зон знизу, так і на шортовий рух від зняття зон вгорі, але основні цілі досі вважаю це daily імбаланс шортовий і еквіли, які всередині гепу, тож по DXY я б очікував на лонговий рух. Що відбулося вчора? Поговоримо про вчорашній день. То, що я хотів би розповісти. У нас вчора Франкфурт зняв лой Азії і почав висхідний рух з зупинкою в цих зонах, з невеликою корекцією зняття фрактала. Потім Нью-Йорк зняв сам себе і продовжив рух. Якщо я не помиляюсь, да, так і відбулося. На аналізі ви бачите, це в нас було. Ми вчора ввечері на сервері спілкувались з трейдерами, і це сценарій, який я писав вчора ввечері, ну, можна сказати, що вночі. Як бачимо, так і відбулося. У нас Азія зняла Нью-Йорк, і ми пішли вгору. Що у нас відбувається саме на зараз? Ми можемо утворити 4-годинний імбаланс за годину, і на його тесті я би очікував продовження руху з цілями вгорі. Ціль номер 1, ціль номер 2, а то, можливо, і далі. Але це лише здогадки, тому перша ціль і друга ціль у нас вгорі геп, а саме еквіли в ньому. Дуже б хотілося б до них дійти, бо це, як на мене, виглядає досить логічним. Чи буде тест 4 годинного, чи не буде, ми не знаємо, тому переходимо на годинний таймфрейм, бачимо, що у нас вже тест годинного лонгового імбалансу відбувся. І тут я, коли робив попередній запис, казав, що, можливо, ми отримаємо реакцію від цієї зони. Наразі на зараз ми не бачимо реакції, ми також і не бачимо ігнорування цієї зони. Ми чекаємо, що нам намалює Франкфурт або вже, можливо, лише Лондон. Тож я за лонг по DXY і, відповідно, шорт по євро. Розповідав, що відбулося вчора по євро. Така сама ситуація, як і по DXY. У нас Франкфурт знімає Азію.
Знімає її з закріпленням свіпом на 15 хвилинах, дуже агресивним. Я в моменті після зняття бачу інверсію 5 хвилинну, але я не набираю, тому що ціна просто тут зупиняється і не проходить цю зону повністю, повноцінно не утворює шортовий імбаланс. На 3 хвилинах в цей момент я бачу відсутність інверсії, потім цю зупинку, і я ситуацію ігнорую, чекаю, що буде далі. Далі, як ви бачите, ми зробили закріплення, ми підтвердили шортовий наратив, ми намалювали дві зони 15 хвилинних, але я якби набирав тут від 15 хвилин, РР був би недостатній, тому я вирішую набиратись від 5 хвилин після зламу, було дуже логічним. І плюс ця зона 5-хвилинного імбалансу повністю співпадала з зоною 15-хвилинної імбалансу, тобто лімітка поставив на 5 хвилин, як бачите, ми її підібрали в Лондон, не очікував перезняття, закрили свіпом, що свідчило про правильність вибору напрямку позиції. Далі ми прийшли на зняття цілі, утворили годинний імбаланс. Я очікував лонговий рух від цієї цілі, тому що, як я казав в попередньому огляді, до речі, посилання буде на попереднє відео справа вгорі. Також підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші коментарі та запитання, якщо вони є, або побажання, що б ви хотіли ще побачити. Ми, повертаючись до графіка, ми бачили тест 4-годинної зони, ми бачили відсутність фулфілу, закріплення в ній, ми бачили реакцію, і тому я очікував на продовження лонга. Єдине, що у нас був тут утворений годинний імбаланс десь в цих межах. Ми його вночі протестували. І перша зона логічна для набору лонгів для мене це був лой Азії, тому що годинну зону ми вже протестували, вона була невалідна для мене. Тому, відповідно, як лонгова зона, це для мене була і ціль для шорта. Що ми побачили в моменті? Ми побачили утворення годинного імбалансу. І на його тесті я хотів продовжити рух. Ми бачимо тут закріплення і ми бачимо далі тест цього імбалансу.
Я бачу модель закріплення, і після цього закріплення я просто затискаю маркетом. У нас в цей час, до речі, були новини позитивні для долара, тобто негативні для євро, але я вирішую позицію тримати, тому що всі фактори були за продовження шорта. Що відбувається в моменті? Ми приходимо, не знімаємо, ціна знову повертається на мою ТВХ, але я вирішую не закривати, тримаю далі. Отримую стоп у вигляді пересвіпу і продовження руху. На жаль, я тут підбирати вже не міг, тому що я був не за комп'ютером, але, в принципі, звичайний пересвіп, тобто допустимий, і отут на закріпленні можна було б підібрати нову позицію з новим стопом і з зрозумілою ціллю знизу. Але що відбулося далі? До цілі ми все-таки так і не дійшли. Ціль була цей фрактал, ми її не зняли і в моменті отримали розворот, і потім ціна знову ж таки перезнімає Азію, о, Лондон, Нью-Йорк, вибачте, хай, і йде вже до зняття нашої цілі. В моменті тут, як я і казав, по DXY один з планів був це зняття сесійної ліквідності цього годинного фрактала і продовження руху. Відбулось так на DXY, так само відбулось і на євро. Що очікувати далі? Що б я тут очікував? 4-годинна зона у нас по євро вже є утворена. Я б чекав її тест і продовження низхідного руху. У нас також був вже тест годинного імбаланса, але наразі на зараз ми поки що не бачимо ознак або продовження, або ігнорування цього руху. Тож буду чекати для отримання більшої інформації на ринку, буду чекати або формування якихось нових зон для підтвердження мого настрою, а саме 15, не мого, а настрою ціни і моїх побажань, або утворення 15-хвилинного імбаланса від цієї зони, або все ж таки хотілося б отримати тест 4-годинного імбаланса, який утворений у нас годинним фракталом, що дало б нам можливість працювати знову ж таки за моделлю H1 M3 M5. Тому очікую тест вгорі і поставлю алерт.
Да, ставлю алерт на 4-годинну зону. Давайте по фунту. Що відбулося у нас вчора з фунтом? Фунт так само, як і євро, зробив зняття, утворив годинний імбаланс. До речі, в момент Франкфурта я його не набирав, пропустив, тому що я, ну, не бачив для себе інверсії, хоч тут у моделі була, але бачите, яка вона була. Типу було закріплення дуже слабке, і я не хотів, ну, не бачив для себе впевненості в цьому наборі. Ми утворили 15-хвилинний імбаланс, потім годинний, і від годинного, так само, як і від DXY, так як і по євро, я набирав позицію. Спочатку закріплення не було, потім ми закріпились, і на повернення до шифта я затискав маркетом. Як одну з зон до цього я помічав також, бачите, тут була відмітка, відмічав тест 15-хвилинного, але вже коли ми тут тестували і малювали новий вхід, я, як я казав і по євро, я вже не був за графіком, я був за кермом, тому, на жаль, цю ситуацію пропустив. І, до речі, фунт відпрацював, він прийшов на зняття цілі, він зробив все коректно, а в той час, як євро не зняв з першого разу нашу ціль, тож фунт тут виглядав більш логічним. Що очікувати сьогодні по фунту? Ми прийшли на тест daily імбалансу так само, в принципі, як і по євро. Так, ні, по євро нема. Це по золоту, вибачте, да, по євро нема тесту. Ми в 4-годинній зоні, і у нас є зняття фракталу і закріплення свіпом. Але, як ми позначили, 4-годинна зона, і від неї хотілося б продовжити рух. На фунті ми прийшли в daily імбаланс, протестували, але у нас є наявний 4-годинний імбаланс, що може свідчити про можливість продовження руху. Тому 4-годинний імбаланс відмічений, він у нас утворений годинним фракталом, від якого ми також можемо працювати за схемою H1 M3. Як ми бачимо, тут тест годинного імбалансу також відбувся, але наразі сказати про наявність реакції М15 в шорт я не можу, тому буду чекати на додаткову інформацію. А взагалі хотілося б отримати тест вгорі, і після цього вже набиратись до наступних зон. Це перша у нас буде фрактал, який ми утворили 4-годинний, і також зони нижче з неефективностями. Тож будемо спостерігати все в моменті. Далі, що відбулося у нас вчора по ger40? ger40 можу назвати лише плохими словами в цьому випадку, але це не із-за гера, це питання до мене. Як і багато трейдерів очікував, як я і давав в своєму огляді цю зони, і ви можете подивитись попереднє відео, саме так я прогнозував і записував тест годинного імбалансу, від нього продовження руху на зняття цілей знизу. Ось, але нам тест, стояв тут алерт, тест на нього не дали, на цей імбаланс, і ціна продовжила рух низхідний. Але чому я кажу питання до мене? Якщо подивимось на 5 хвилинах, у нас було зняття, у нас була модель Квазімода, можна було її затискати і тягнути, РР дозволяв. Така нотатка і пам'ятка для вас, те, що я спостерігаю вже довгий час і багато разів цю ситуацію. Якщо по геру Франкфурт зароджує якийсь рух, Лондон його не перезнімає. Дивіться, вчора раз, позавчора два, позапозавчора три. Тут і зняття не відбулося, але ну, і в БУ тут, я не знаю, пофрактально потрібно дивитись. Дивіться, Франкфурт почав, Лондон продовжив. Франкфурт почав, Лондон продовжив. Тобто Лондон не перезнімає, якщо Франк зароджує якийсь рух, Лондон його не перезнімає. Тут ми бачимо, рух цей зароджав Лондон з перезняттям Франкфурта. Це так, нотатка, може кому згодиться, хто, будь ласка, почав рух, зняття фракталу було, тут немає. Ну, але це для тих, хто торгує гер і кому це цікаво, можете звернути на це увагу. Далі ми рух продовжили, зняли ціль, про яку я казав. А, не зняли. Добре, не дозняли. Але перша ціль тут, до речі, був фрактал зліва. Ми його зняли і ціна зупинилась. Дуже добре, що ціна зупинилась, що би я хотів отримати сьогодні. Звісно, зрозуміла ціль знизу, хотілося б піти до неї.
На daily ми бачимо можливе формування daily шортового імбалансу. Ми бачимо 4-годинний вгорі великий імбаланс, на тесті якого хотілося б продовжити. Але також ми бачимо маленький імбаланс 4 години зліва, який у нас був протестований. І цей імбаланс, в цьому 4-годинному імбалансі також є у нас годинний імбаланс, який був протестований, і утворились фрактали. Тобто на всіх цих фракталах я поставив алерти. Якщо будь-хто з них на будь-якій цій зоні будуть малювати позицію для входу, я буду набирати шорт до позиції, до фракталу, відміченого знизу, але хотілося б, звісно, щоб цей рух був повище і тест 4-годинного вгорі, і тоді можливість РР забрати буде більша. Більша можливість про більший РР. Що б я хотів також тут очікувати згідно нашої зони Premium Discount, ми приходимо в зону зняття цього фрактала якраз в зоні Discount, і звідсіля б я б розглядав лонги на продовження. Але є маленьке але, якщо брати попередню зону на weekly таймфреймі, то хотілося б побачити ціну ще трошки нижче. Можливо, отак розглядати, і тоді виходить, що все ж таки там, де я планую поставити стоп, це зона для нашої ціни, яка фрактал, який має бути в зоні discount. Тож продовження шортового руху я також би не скидав. Але можливо і набір лонгової позиції саме від цієї зони. Тож побачимо, що буде далі, що нам намалюють. Золото. Що по золоту? По золоту я вчора також розглядав продовження лонгів. Я про це казав на премаркеті. Що в нас відбулося? Я просто, на жаль, пропустив набір цієї позиції. Не можу пояснити, просто займався чимсь другим. І у нас було зняття, і у нас була трьоххвилинна чудова інверсія. Можна було тут маркетом затискати. І перша FTA для мене це годинний імбаланс, на тест якого ми прийшли, і потрібно було б переводити в БУ позицію. Я побачив десь вже у цій зоні На закритті цієї свічки, і так як до FTA було дуже замало руху, я просто пропустив і очікував, що буде далі. Далі ми намалювали на графіку 15-хвилинний імбаланс, на нього я поставив алерт і розраховував на те, що після годинного імбалансу ціна повертається в 15-хвилинний, і тут може бути вже продовження висхідного руху, про який я казав. Але коли ми прийшли на тест саме цього 15-хвилинного імбалансу, жодної моделі не намалювали. У нас був перший тест, у нас був другий тест. Якщо ми подивимось, у нас тут був шортовий 5-хвилинний імбаланс, який міг свідчити про продовження шортового руху. Він був великий і агресивний, і інверсію ми не робили, тому позиція мною скіпалась. Вже тут, ну, також ситуація була далека від ідеалу, тому я пропускав позицію і потім виявилось, що добре і зробив. Ну, моделі не було, але оцей імбаланс дуже насторожував. Тому, в принципі, пропустив і правильно зробив, все одно отримав би, в принципі, БУ та ще з таким гепом і нормальним би сквізом, тобто закрився б, мабуть, біля стопу. Що ми отримали по золоту і що б я очікував сьогодні? Ми прийшли в Daily імбаланс, від Daily вчора отримали реакцію, прийшли в 4-годинний імбаланс вночі і від цього 4-годинного імбалансу продовжили шортовий рух. Що ми маємо на сьогодні? 4-годинний імбаланс вгорі був тестований в Азію, тож ми від нього набиратися не можемо. У нас є утворений, ще не утворений 4-годинний імбаланс, від якого я б очікував реакцію. Але на годині у нас вже був тестований годинний імбаланс. І якщо ми продовжимо низхідний рух, це не буде якимось здивуванням. Але що б я хотів, звісно, отримати для себе, це зняття цього фракталу, який тестував годинний імбаланс, тест 4 або утворення і тест 4-годинної зони, і від цих зон вже продовження шортового руху. Це все, що я хотів вам розповісти. Якщо у вас є якісь пропозиції або зауваження, залишайте їх в коментарях. В кінці відео будуть посилання на попереднє відео від мене з оглядами на маркет, там, з якими моделями входу, де були які відпрацювання. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Дмитро, ви були на каналі DTim. Всім зичу гарного і профітного дня і слава Україні!